Вітаю, дорогі друзі. Абсолютно приголомшливі і дуже неприємні новини. Зверніть, будь ласка, увагу на екран, а потім ми з вами прокоментуємо. Бажаю міцного здоров'я, Родонешськи на зв'язку. Один має рак. В одного мама помирає. Другий ось, після операції на серці каже: я роблю два кроки з лікарні виходжу. А він білий, такий, щоб ви бачили. Ну просто білий. Я не бачу таких білих людей яких просто обнуляють, рвуть документи, знищують документи і видають нові військові квитки. Ще питання є товаріше до нашої поліції, яка чергує саме з ТЦКшниками. Людина вийшла, вона торгувала якоюсь дорогою технікою, каже, ну, біля, біля магазину в себе поставив прилавок, каже, техніки було більше, ніж на 5 мільйонів гривень. Просто-напросто людину пов'язали, техніка залишилась, каже, я не ні, ні телефона ж не дає ніхто. Пиздять, забирають телефони, рвуть документи. Якщо я ж кажу, якщо є в когось знайомі, не знаю, якісь виходи на те, щоб це відео дійшло до апарату президента. Або до верховного, скажімо так, можливо, не знаю, можливо, це дійде до пана Сирського, і щось вони там зрозуміють. Бо хлопці, ну, ну буде війна. Буде війна як з підарами, так і з своїми гнидами. Я поясню, хто такі ТЦКшники. В більшості випадків, в більшості, я підкреслюю, вони не мають ніякого відношення до військової служби. Десь там мамки під юбкою сиділи і прийшли за гроші, там, за ще щось, не знаю, там, за може за хороше жополизничество, прийшли служити. Так, то в мене питання до тих, хто працює в ДЦК. Ви коли приходите додому, сідаєте, от, не знаю, там, до дітей своїх, обіймаєте дітей, налягаєте на жінку, залазити. Ви не думаєте, що ви зробили план, як ви кажете, 10 голів. Привезли, що ці люди вони це не можуть зробити. Як вам цим живеться, хлопці? Нормально? А після війни, сука, як вам буде житися? Ви не думаєте про це? Про те, як пацаньонку, якого ви загребли, приїде там, не знаю, без руки, без ноги, з контузією. І ти думаєш, він не буде тебе шукати? У нас правоохоронна система і система притягнення. До відповідальності ТЦКшників це юридичний імпотент. Можете прокоментувати.